Характеристики профілю 5S. В нього монтажна ширина 60 мм та 5 повітряних камер. Метал устанавлюється на вибір 1,2 мм та 1,5 мм. Також, якщо в нас йде склопакет або якесь інше заповнення, тут є можливість встановлення 24 мм та 32 мм. Товще склопакет сюди вже не встановлюється. А формула склопакету вже вибирається непосередньо з менеджером з продажу. Профільна система WDS 5S. На даний час це одна із самих популярних профільних систем, тому що вона дуже бюджетна. Клієнти купують її для квартир, для будинків, для нежитлових приміщень, це і балкони, і лоджії. Дійсно для різних. Але ми б не рекомендували би, звісно, її використовувати для житлових приміщень, тому що ця система, вона не дуже широка, вона має всього 60 мм ширину профіля та 5 повітряних камер.